Я з початку 2000-х років користуюся оператором Київстар. Київстар по умолчанню, без згоди, без нічого. Ми просто овці, яким по умолчанню підняли тариф. Був 200 гривень, став 275, 300, в кого по-разному. Я вирішив, ну, поцікавитися, чому. Я то в половину менше користуюся телефоном і інтернетом із-за того, що немає світла. І ми, вроді, це всі понімаємо. Я позвонив на Київстар. Спочатку я дозванювався хвилин 30-35 для того, щоб взяли трубку. Один тариф у них піднявся на 50 гривень, другий тариф на 30, третій на 30, четвертий взагалі там в день 20 гривень. Ну, ми беремо 80, не беремо там цих сумасшедших цифр 600 гривень в місяць. П'ятий 35. Якщо ми це додаємо все і ділимо на 5, у нас середня арифметично виходить 45 гривень. Ну, допустимо, що ми також десь ошиблися і беремо половину цієї цифри. Половина цієї цифри 22,50. Так от, щоб ви розуміли, на 22 березня, що у них написано на офіціальному сайті, 22 року у Київстара 24,4 мільйона абонентів. 24,4 мільйона абонентів, якщо ми умножаємо на 22 гривні 50 копійок, виходить в місяць 540 мільйонів. Ребят, ви що, серйозно допомагаєте нам? В половину врізався світ, в половину врізався зв'язок. Ви на 540 мільйонів підняли нам тариф. І при цьому ще пишете: просимо допомогу у громади, у людей, в кого є можливість, в кого рядом вишки, щоб підключили до генератора. В Європі біженцям безкоштовно роздають картки мобільні, і вони діють 3 місяці безкоштовно. Коли ти в Європі, переходячи границю, не платиш нічого за роумінг, і за те, що там всі розуміють, що зв'язок – це одне із самих важливих, в нашій державі робиться все навпаки. У Київстара появився такий пакет «Підтримка ЗСУ», він так і називається. І оттуда, там, коли ти користуєшся цим пакетом, по-моєму, 50 гривень іде на фонд для підтримки Збройних сил. Алло, ребята, ви що, серйозно? Тобто ви взяли бренд всемірний вже. Люди всі, весь мір, вся Європа вірить в ЗСУ і підтримує. І на цьому ще хайпаєтесь і зарабатуєте кошти. І оттуда, за кошти тих людей, які платять в цей пакет, ви собі робите рекламу, що ви допомагаєте. Прошу, Щоб, во-первых, Міністерство зв'язку обратило внимание на це питання. І не тільки на цю фірму, на всі оператори. Чому вони підняли? А також Олександру Комарову звертаюся. Можливо, ви не знаєте, що робиться і як воно. Будь ласка, обратіть внимание на компанію свою. Люди, прошу вас, от в кого є дана проблема, пишіть в коментах, щоб, можливо, Комаров зайде під ці коменти і почитає, що про нього і про його компанію думають люди. Ми готові бути без зв'язку, без світла, без тепла, але в Україні і з України. Слава Україні! Героям слава і Російській Федерації!